Сьогодні у питанні до Таро коротенько подивимось відповідь, що відбувається в відносинах між Залужним і Зеленським. Чи існує справді ця проблема? Так, відносини змінились, можливо, порушені деякі домовленості, і це може стосуватися відновлення сил ЗСУ. Можливо, не виконуються очікування Залужного саме. Так, це претензії саме з боку Залужного до центральної влади. Насправді все питання в складнощах, які стосуються ЗСУ. Зайшли в певну тупікову ситуацію і зараз намагаються вирішити ці питання. І там, бачите, є різні думки з цього приводу. Немає спільного підходу, спільного погляду, не можуть домовитись. І наразі можливі якісь нечесні такі хитрі ходи для порятунку ситуації або певних персон. Що зараз відбувається у відносинах між Залужним і Зеленським? Як бачить цю проблему Залужний? Як бачить цю проблему Зеленський? Яка роль кожного в створенні цієї напруги? Залужний, Зеленський. Як вони бачать вирішення цього питання? Залужний, Зеленський. Так, конфлікт існує, і пов'язаний він може бути з критичними зауваженнями. Коли одна із сторін не чує іншу і відстоює лише власний інтерес. І ще рицар мечів – це вказівка на самовпевненість, на впевненість лише у власній позиції і у тому, що вдасться досягти свого. Для Залужного проблема в тому, що доводиться ходити по кругу, що немає руху вперед. І весь час потрібно повертатися знов і знов до певних питань. Для Зеленського туз кубків – це скоріше емоційна складова. Для нього важлива оцінка його вкладу. І теперішня ситуація ставить його у слабку позицію. Можливо, відчуття, що він поступається у чомусь Залужному. Яка роль кожного у загостренні ситуації? У Залужного дуже складна ситуація, великі втрати, і є справді багато проблем, які потрібно вирішувати. І він не відчуває достатньої підтримки. Зеленський виходить старшим арканом місяць, і це вказує на оману, знаходження у певних ілюзіях. І по цьому аркану можуть іти такі нечесні якісь дії, можливо, інтриги. І це погано сприймається саме Залужним. І схоже, що саме з його боку почалися такі претензії. Можливо, невиконання зобов'язань із боку влади щодо матеріальної підтримки. Були певні домовленості, і вони порушені. І Залужний може вважати, що саме це стало причиною проблем на фронтах. Як кожен із них бачить можливість зниження цієї напруги? Залужний бачить таку можливість в успіхах на фронті, в тому, щоб йти, як кажуть, в одній упряжці, коли можна розраховувати на того, хто поруч.
Тим більше, коли є такі серйозні цілі. А зараз таке враження, у Залужного немає впевненості у цьому. А Зеленський бачить рішення проблеми у посиленні влади, контролю за ситуацією. При цьому для нього важливим є саме впевненість у його компетенціях, у його вкладі, у тому, що він грає важливу роль у всій цій ситуації. Це ще і про довіру, і здатність працювати в команді. Тоді як Залужний вважає, що вони мають рухатися в одному напрямку, Зеленський все ж вважає, що він є головним. Ну, насправді він і є верховним головнокомандуючим. Але, бачите, тут справді існує конфлікт. Для Залужного головне перемога. На це має бути все направлено, на його думку. Для Зеленського головне – це контроль і влада. Остання фраза, можливо, трошки неправильно сформульована. Тут питання скоріше в тому, хто головний і чия слава. Ну і давайте подивимося, чи можливо налагодити ці відносини і зняти цю проблему. Що для цього зробити Залужному? Що для цього зробити Зеленському? І яким може бути результат найближчі 3 місяці, наприклад? Шістка кубків вказує на те, що може бути налагодження відносин, повернення до порозуміння. Можливо, Залужному для цього потрібно зменшити тиск на владу. Можливо, трошки знизити емоційний накал. Хоча зрозуміло, як йому зараз важко, який груз на ньому лежить, яка відповідальність. Зеленському потрібно діяти в союзі і бути більш відвертим. Трійка кубків. Вказівка на здатність домовлятись, можливо, відійти від методів такого тихого впливу і вивести ці відносини на більш відкритий діалог. І не чекати, поки це зробить хтось інший за нього. Схоже, найближчі 3 місяці домовитись не вдасться. Старший аркан диявол – це карта, яка показує як взаємну залежність цих людей від певних обставин. Звичайно, тут немає мови ні про мир, ні про домовленості. Тут залишається дуже серйозна напруга, нечесні методи. На дні колесниця. Пам'ятаєте, це очікування були по Залужному. Зараз вони мусять іти в одній упряжці, як кажуть, до перемоги. Але конфлікт найближчі 3 місяці буде зберігатись. І колесниця – це ще й конфронтація теж. Під нею трійка пентаклів, яка вказує на те, що поступово відносини будуть налагоджуватись. Розклад закінчений. Не забувайте, будь ласка, про зворотній зв'язок. І до зустрічі на каналі, дорогі друзі.